Шановні друзі, відеоконсультація присвячена проблемі, як навчитись слухати. Як відомо, найбільшу кількість інформації людина пізнає за допомогою очей. Це зорова інформація. Але в той же час не меншу кількість інформації пізнає людина і сприймає за допомогою слуху. Отже, як і бачити, так і слухати дитину необхідно вчити. Присутність двох вух не говорить про те, що дитина все чує. Так, присутність слуху дає можливість дитині чути звукову інформацію, але в той же час необхідно навчити, що має виділити в звуковому ряді дитина. Ну, в першу чергу, коли ми організовуємо навчальний процес, ми хочемо, щоб кожна, з, кожен із дітей чув нас, те, що говорять і педагоги, і батьки, коли ми звертаємось до дитини. Але для того, щоб вони виділяли важливість цієї інформації, для цього необхідно проводити певну роботу. Отже, що необхідно пам'ятати нам, всім дорослим? Якщо ми хочемо, щоб дитина виділяла і визначала для себе важливість цієї інформації, ми маємо навчити її певним нашим інтонаціям. Ось, до речі, де лежать певні небезпеки. Досить часто дорослі і педагоги підвищують голос, таким чином намагаючись привернути увагу учнів до того, що вони повідомляють. Але досить часте використання цих прийомів призводить до того, що дитина може вже не звертати увагу і не реагувати на те, як підвищують голос дорослі. Тому використовувати інтонації потрібно обережно і не можна доводити звуковий сигнал до максимуму, тому що це призводить тільки до того, що дитина втрачає інтерес і він і притупляється її слух до тієї інформації, яку їй намагаються донести дорослі. Тому досить важливо готувати вухо.
Треба навчити чути тишу, треба навчити чути шурхіт листя, як падають краплі, як іде дощ. Це досить важливо. Чому? Тому що коли вухо працює в різних діапазонах, це допомагає дитині зосередитись, це робить її інструмент слуху більш тонкішим і дає можливість дитині чути все різнобарв'я оточуючого світу. Окремо хотілося би сказати про заняття музикою. Якщо вірити останнім дослідженням, вони вказують, що музика суттєво впливає на сучасну людину. Ми чуємо її всюди, в транспорті, з екранів телевізорів, з телефонів, з мобільних телефонів. Ми чуємо з, значить, з радіоточок. І все це насичує людину за цілий день багатьма різноманітними звуками, музичними творами. Але в той же час музику, яку найчастіше передають, це музика штучного походження, музика так звана електронна, та, яка в природі, по суті, відсутня. І тому дуже важливо на початку навчити чути природні звуки. Саме до природних звуків наближена музика, яку ми називаємо класична. Ось чому важливо змалечку допомогти дитині і наситити її звуковий ряд саме класичною музикою. Тому що ця музика найближче сприятлива для нашого слуху. Вона найбільш наближена до природних звуків, з якими зустрічається людина. Без сумніву, якщо цю основу ми закладемо, це дасть можливість в подальшому житті дитини пізнавати і інші звуки, і вона зможе сама критично відзначати, що є красивим, гармонійним, а що призводить до дисгармонії. Виховувати смак до тієї чи іншої музики – одна із основних задач нас, дорослих, і допомога саме від нас може краще зорієнтувати дитину в цьому світі. Ну і, звісно, як і з зором, треба обережно ставитись до перенавантажень. Тому носити внутрішні навушники дуже довго тривалий час, які зараз досить розповсюджені, є певною небезпекою. Чому? Тому що вони понижують звукові можливості сприйняття дитини. Тому будьмо обережні і бережемо наш слух, даємо можливість, щоб слух став таким же самим джерелом, як і зір, у пізнанні світу дитини.